Доброго вечора! Ми з України, я Ірина. І на кінець-то очікуваний теремочок. Ви вже зачекалися, я знаю. Мене вже просили, коли казала з понеділка. І так, не буду зараз не оправдовуватися, нічого. Буває таке, що от не встигаєш. Після відпустки, знаєте, приїхала, а роботи накопичилося. Ось. І трошки хотілося відпочити. І так, про що вони мовчать? Що приховують? Які в них плани, яка у них ситуація наразі? Це ваші запитання. Що стосовно того за поребриком. І так, яка в них зараз наразі ситуація? Будемо дивитися. Ви знаєте, все рівно у них концентрація на ресурсах, на землях, але неможливість їх отримати. Бачите, концентрація йде, концентрують себе на своїх можливостях, а можливості в них, до речі, ви бачите, зменшились. У нас тут можливості йдуть від пажа, а паж – це сама маленька у придворних картах. Це не лицар, це не королева і не король, це є паж, це, ну, будемо так, якщо поділити на чотири, двадцять п'ять відсотків. Так, одна четверта в них залишилося ресурсів і для е, походів, для їхніх е, походів. Бачите, це ще так, таке враження, ніби Кремль там їхній. Ось, у них а, ніби скованість, е, скованість рухів, е, небачення ситуації. До речі, вони і не бачать ситуації, яка в них, вірніше, вони бачать, но мені так здається, вони і не хочуть бачити, не признають у собі, особливо їх вождь. Я тут ще докладу. Угу. Так, концентрація на минулому. Ви бачите, у них пішов зворотній відлік, як то кажуть. Повернути Україну. От Україна у мене завжди іде, у мене така асоціація. Україна – це або королева монет, або імператриця. А це минулих, ностальгічні часи у них. Вони концентрують себе на е, ностальгічній ноті, але вже все. Все, Україна не буде їхньою, Україна не буде підпорядковуватися, ресурсів в них немає для, для їхніх плачевне состояння, будемо так казати. У них зараз наразі ситуація плачевна. І так, наступне ваше запитання. Про що вони мовчать, що приховують і які в них плани? І так, про що вони мовчать і що приховують? <clears throat> Про що за поребриком мовчать?
Так, що вони поскудніли, ви бачите, у них самі пажі вийшли. А, мовчать, по-перше, що нема кому на повстання вставати, вірніше, не повстання, а за родину нема кому йти. Самі пажі. Тобто, або молодняк, або необучені, або каліки, тому що ця карта може йти і за каліцтво. <clears throat> Бачите, багато хто виїхав за кордон, оця карта може говорити, багато хто відкупився. Ось, і виходить, що в них ось про це вони мовчать. А, якщо я не помиляюсь, я десь чула, чи вчора, чи ось на днях чула, що, по-перше, їхня мобілізація провалилася, бо я новин не дивилася, не мала коли. Я маю на увазі марафон я не дивлюся, я дивлюся, таких є в мене пару каналів, які я обов'язково подивлюся, але вони там, в принципі, про такі речі не говорять. Зону пробуждення останнім часом дивилася, до речі. Подивіться, останні п'ятсот сімдесятий подивіться, і п'ятсот сімдесят перший теж. Дуже цікаво про свою душу. Там дуже, особливо саме останній п'ятсот сімдесят перший номер. Вибачаю, що я так відволіклася. Ось, наскільки я пам'ятаю, я дивилася, що ніби мобілізація у них провалилася. Ось, нема кого посилати, ну, наступу нема ким робити, ну, з пажами нікуди і не підеш. Це ж не, не є професіонали, це, як знаєте, після школи учень пішов в училище, наприклад. Ну, ну що з нього візьмеш? Молодняк. Самі діти, бачите, полишалися, які, ну, в принципі, з ними, ну, далеко. От, ось про це вони мовчать, що нема з ким іти, можливо. Не знаю. А що приховують? Зараз подивимося. Угу. Щось вони приховують. Це навіть, можливо, хтось при смерті в них лежить. Хтось, е, хтось інший керує. Військові собі, хтось інший керує. Ви бачите, це, ну, в принципі, їхній вибір. Там якісь домовленості зараз ідуть. В принципі, я так не, не бачу, що там це, але я бачу, що хтось або при смерті, або, можливо, навіть помер. Зараз докладу. Приховують. Якась ресурсна людина.
До речі, скоро відійде в мир иной. Але хто це, я не можу сказати. Тут не показує ні священників, не показує ні президентів. Ось. Але людина, яка має великий капітал, можливо, навіть якусь посаду, скоро от таке враження, що відійде в мир иной. Да, да, відійде в мир иной. Оце вони приховують. Хтось там при смерті лежить в них. Або навіть вже помер. Бачите, оберігають війська. І ще якийсь є посередник. Все по домовленостях, мої дорогенькі. Там якось таке враження, не знаю, ніби управління комусь передається. Невже Путін? Невже то Пуйло? Ну, подивимося, подивимося. І так, і їхні плани ще подивимося. Які в них плани? В принципі, ці самі запитання, які плани. Ось і війна вже вийшла. Боротьба, війна, конфлікт, спецоперація. Так, плани. Понаново піти. Але вони ще не вирішили. В планах є. В планах є. Чекають наказу, таке враження. Чекають наказу, але не всі хотять. Не всі хотять що-то понаново робити. А, ви знаєте, зараз я задам питання, тому що тут мені показує ніби хитрий хід в обхід. Зараз ми подивимося. Угу, ще й перемоги хочуть. А зараз я запитаю, чи це не з Білорусі. Плани почати новий фронт. Ви знаєте, не буде поки що. Не бачу. Ви бачите? Україна не буде. Смерть, вона, ну, це трансформація. А ну, ну, зараз я ще одну карту. Поки що не буде. Але є, є концентрація на Білорусі, до речі. Тому що я задала це питання. У мене, ну, так пішло, так чомусь так, така, така, і такий інсайт пішов. Ніби в обхід щось. Уже не, не з тилу, верніше, з, з, з обходу. Ось, але там руху нема. Нема руху. Е, концентрація є. Ви знаєте? <laughs> Ну, в принципі, у них є, але це не є рух, це не є, знаєте, вони, вони не впевнені, що це щось дасть. Тому поки що нема. Тут йде якесь перегрупування, якесь очікування, ще ресурсів. А, я би ще сказала, ну, да, Лукашенко хоче, не хоче цього. Він не хоче цього. Він, ви знаєте, він пробує Росію трошечки, ну, обкрутити, таке враження. Ну, подивимося, як це буде все програ... проігруватись. Але поки що карти показують так, що поки що не буде дій. Не буде. Поки що не буде. Але концентрація є. Є плани, що з Білорусі щось піде. Щоб ви розуміли, поки що Лукашенко ще щось там хитрує, ще щось. У нього, ви знаєте, і бачите, дивіться, ось ці дві карти. Це Україна. Чомусь, мені здається, Лукашенко намагається не бачити Україну, намагається обійти. Ось ця карта теж говорить, проходить мимо. Йому ці побіди, знаєте, до лампочки. Лукашенко дуже хитрий. От якось так в мене інформація пішла. Давно не було валер'яночки, зараз будемо дивитися. І так, що нам порадує, чим нас порадує, чим заспокоїть, е, яку надію дасть нам таро маленького принца. І так, і так. Тільки разом добре батька бити. Тримаємося купи, тримаємо хороший емоційний стан, віримо в нашу перемогу, будемо мудрими, щирими. Ось, бачите, і перемога буде за нами. В принципі, впевненість, емоційний стан, впевненість повинні бути хороші, високі вібрації, мої дорогенькі. Ніякого страху. Це карти, бачите, позитивні. Нас чекає позитивне майбутнє, але ми вже говорили про це. Яке, е, які емоції, який настрой, як ми себе настроїмо, те ми і вкладаємо в наше майбутнє. Тобто, який у вас сьогодні настрій, такий завтра буде у вас день. Що ви сьогодні відчуваєте, те буде завтра. Воно завтра, післязавтра, воно здійсниться на фізиці, щоб ви це розуміли, в реальному житті. Тому старайтеся, щоб у вас були хороші емоції, щоб у вас був позитивний настрой, страху, відганяти страх, відганяти тривогу. Я давала давно-давно колись Під кожним відео в описі у відео є, як вона називається, техніка для зняття тривоги. Вона, ну, майже в моменті допомагає зняти тривогу. І ви туди звільнюєтеся від страху. Вам не страшно, ви не боїтеся. Щоб ви це розуміли. Це вам допоможе, мої дорогенькі. І тільки високі вібрації. Лягаємо спати е, з технікою, е, засипаємо, прокидаємося, техніку, настрой, повишаємо вібрації. І, повірте мені, світ поміняється, тому що ми притягуємо те, що ми є. Якщо ми є страх, ми притягуємо е, якісь негативні, якісь е, погані речі. Мої дорогенькі, бажаю вам мирної ночі, добраніч, добраніч, добраніч. Разом до перемоги, мої любі, і слава Збройним силам України!